Стара гребля. Вона не завжди була старою, в другій половині 16 століття була новенькою. І новенькою вона була достатньо часто, тому що її будували з деревини, з каміння, з глини, і тому її регулярно зносила велика вода, і, відповідно, її будували, будували, століттями перебудовували, і вона весь час була новенькою. Але от в 1830 році цей терпець урвався у Олександри Василівни Браницької, коли в черговий раз цю греблю знесла велика вода, вона вирішила вже робити тут муровану греблю. І оця мурована гребля з безкінечними допрацюваннями, бетонами і з усім, власне кажучи, ми її бачимо зараз, ми на ній стоїмо. Головна транспортна артерія до моменту, коли був збудований, власне, старий Зарічанський міст. Тобто саме тут перетинали Рось великі вантажі, вони все це їхало через Білу Церкву. І навіть ми знаємо таку фотографію досить знамениту 41-го року, коли влітку вантажівки Вермахта їхали якраз по цій греблі. Тобто, безумовно, пам'ятка, багатошарова, як кажуть археологи, пам'ятка на кілька століть.